Давно-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила бо вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли її, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати казки, що вчать розуму. Наша Україна стала рідною домівкою для людей різних національностей. Кожному народу дорога його мова, а нам, українцям, найбільше до серця українська. Тому я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Яка наша мова?». Мама лагідно тримає донечку. То як ми тоді скажемо про мову? Яка наша мова? Лагідна. У колисці сидить ведмедик. А як ми скажемо про мову? Яка наша мова? Колискова. А тут зображена калина. А Калинова. Дівчинка грає мелодію. А про мову як ми скажемо? Яка наша мова? Мелодійна. Державний герб України. А про мову як ми скажемо? Яка наша мова? Державна. На малюночку дзвіночки. А про мову як ми скажемо? Яка наша мова? Дзвінка. Соловейко співає пісню. А про мову як ми скажемо? Солов'їна. Тут намальовано крило. А про мову як ми скажемо? Як ми скажемо? Яка наша мова? Ніжна. Намальований барвінок. А про мову як ми скажемо? Барвінкова. Веселка на малюнку. А про мову як ми скажемо? Яка наша мова? Веселкова. Намальований коровай. А про мову як ми скажемо? Запашна. Пташка співає пісню. А про мову як ми скажемо? Співуча наша мова. Молодці. Ясна, чиста, колискова, мелодійна, чарівна, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська наша мова. Скільки гарних слів про нашу мову. Плекайте нашу рідну мову, дітки.